Ясно, що це вже перейшло в рамки дуже серйозних подій, дуже серйозних подій. А що стосується для нашої безпеки, ну, особливо ми не хвилюємося.
Якщо порівнювати з іншими містами, то Львів доволі безпечне місто.
Ну, але все рівно стало трошечки тривожніше на рахунок цього. Хочеться, коли тривога, вже не так ти її ігноруєш сильно, ну, як раніше, а кудись вже йдеш, спускаєшся, ховаєшся в укриття.
Звичайно, за безпеку завжди треба думати. І це дуже погано, що в нас такі події в країні. Скоріше, щоб вони закінчились, дай Бог.
Я мешкаю в Києві. Ну, це просто якесь просто варварство.
У мене є ще знайомі з Харкова, Одеси, і це жахливо, тому що я розумію, що вони постійно в небезпеці.
Найкращим способом захистити себе, тобто убезпечити, буде просто-напросто, ну, знищити загрозу, грубо кажучи, так.
Вітання! Це ПравдаТУТ Львів. І я Марія Тацинець. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, що вони думають про масовані атаки на Україну та чи змінилося їхнє ставлення до безпеки. Поїхали! Що ви думаєте про останні масовані атаки по Україні і чи вплинуло це на ваше враження про безпеку у Львові?
Ну, <laughs> так зразу і важко відповісти, чесно сказати. Ну, останні атаки, це ясно, що це вже перейшло в рамки дуже серйозних подій, дуже серйозних подій. А що стосується для нашої безпеки, ну, особливо ми не хвилюємося. Ми думаємо, що все буде добре. Ми віримо в наше ЗСУ, віримо в наші сили і надіємося, що все буде добре.
А чи реагуєте ви зараз більше на тривоги, можливо, спускаєтесь в укриття?
Ну, в укриття ми завжди спускалися і тепер спускаємося. Незалежно ні тоді, ні чи тепер ми постійно спускаємося в укриття до сьогоднішнього дня.
А як на вашу думку, що може зараз зробити влада найкраще для того, аби убезпечити громадян в таких ситуаціях? Ну, як наскільки це можливо?
Ну, то, напевне, ППО. <laughs> Наше ППО, напевне, хоча воно в нас вже добре, і я думаю, якщо його зробити кращим, то безпека буде значно більша. В основному ППО, а що ж тут більше зробиш?
Добре, дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня. Дякую. Скажіть, будь ласка, а що ви думаєте про останні масовані атаки по Україні і чи вплинуло це на ваше ставлення до безпеки у Львові?
Ну, трішки вплинуло, стає страшніше тут знаходитися.
Ну, у Львові це не так критично, тому що у Львові тривоги доволі нечасто і якось не знаю. Типу, якщо порівнювати з іншими містами, то Львів доволі безпечне місто.
Ну, але все рівно стало трошечки тривожніше на рахунок цього. Хочеться, коли тривога вже не так ти її ігноруєш сильно, ну, як раніше, а кудись вже йдеш, спускаєшся, ховаєшся в укриття.
Як ви думаєте, що зараз влада може зробити найкраще для того, аби убезпечити громадян в такій ситуації?
Ну, я думаю, більше організувати укриттів, щоб там були хороші умови, так як більшість людей, ну, проводить в них майже цілу ніч, якщо це тривога така довга на 4-5 годин. І, ну, в принципі, більше не знаю, що.
Не знаю, згодна. Та, погоджуюсь.
Дякую дуже за відповідь. Гарного дня. Скажіть, будь ласка, а що ви думаєте про останні масовані атаки в Україні і чи змінило це ваше ставлення до безпеки?
Щодо ставлення до безпеки, насправді ні, але ну, матюкатись можна. Розумієте, це насправді дуже, ну як дуже прикра ситуація. Розумієте, є такі випадки, коли деякі люди хочуть уникнути конфлікту за рахунок того, що не будуть нічого робити відносно нього. В цьому випадку це не буде працювати по тій причині, що конфлікт буде в будь-якому випадку. І найкращим способом захистити себе, тобто убезпечити, буде просто-напросто, ну, знищити загрозу, грубо кажучи так. Типу, чи потрібно спускатися в укриття, так потрібно, чи потрібно там ховатись, носити турнікет, то все так потрібно, але довгостроково це навряд чи допоможе.
Як ви думаєте, що зараз найкраще може зробити влада для того, аби наскільки це можливо зараз убезпечити громадян у таких ситуаціях?
Я думаю, що завжди можна краще. Тобто, якщо ми збільшимо кількість укриттів, буде прекрасно. Якщо ми збільшимо кількість ППО, мобільно-вогневих груп, теж буде краще. Але ну, також слід розуміти, що це неважливо від кількості укриттів, люди можуть не ходити в них. Так що, можливо, потрібно піднімати рівень усвідомленості громадян.
Що ви думаєте про останні масовані атаки по Україні? Чи вплинуло це на ваше сприйняття безпеки?
Так, для мене дуже вплинуло. Якщо чесно, я якраз їхала з Києва у Львів, то мені було страшно, і я, мабуть, 3 години просиділа в укритті на залізниці для того, щоб не виходити на вулицю і не піддавати себе небезпеці.
На мене сильно не вплинуло, бо я намагаюся багато про це не думати. <chuckles> Я консервую свої думки. Просто живу. З психотерапевтом потім попрацюю. <laughs>
А як ви думаєте, що в такій ситуації, наскільки це можливо, може найкраще зробити влада для того, аби убезпечити громадян від таких ситуацій?
Я не знаю, як щодо Києва і Львова, але місто, в якому я живу, це Кіровоградська область, невелике місто.
Там не вистачає укриттів. Тобто немає такої можливості просто взагалі десь спуститися і відчути себе безпечно. Тому я завжди притримуюся правила двох стін. І ще я вважаю, що варто було б все ж таки подбати про те, щоб було більше укриттів, щоб вони були краще облаштовані і бажано, щоб вони були якомога частіше зустрічалися, щоб не потрібно було бігти десь 10 хвилин чи 15, тому що інколи я зустрічала таку ситуацію, коли укриття є, але воно знаходиться далеко. І, відповідно, ти можеш просто або не встигнути туди добігти, тому що не у кожної людини є можливість сісти в авто і приїхати швидко. І якби такі укриття робили, як більше зустрічалися вони, тоді це було б, звичайно, зручніше. І такі, щоб вони були облаштовані, тому що я нещодавно сиділа з однією жінкою в Кременчуці на ЖД вокзалі, і ми з нею спілкувалися про те, що поряд укриття було лише в будинку в підвалі. І вона відмовлялася туди йти, незважаючи на те, що була повітряна тривога, тому що вона боялася, що якщо завалить, її просто там ніхто не знайде. І про це теж варто подбати, тому що це навіть таке місце, де відбувається скупчення людей. В Києві, наприклад, укриття є, люди можуть спуститися. У Львові більш-менш якесь укриття у вигляді цих переходів є, а от, наприклад, в Кременчуці такого укриття немає, і це дає додаткове відчуття небезпеки.
Думаєте про останні масовані атаки по Україні? Чи, можливо, змінилося ваше ставлення до безпеки у Львові таким чином?
Я дуже мало можу розказати про безпеку у Львові. Я мешкаю в Києві. Ну, це просто якесь просто варварство. Людина, котра живе і здорово може мислити, такого собі не може не то, що придумати, уявити, це дуже важко. А там, походу, всі відбиті на голову. На жаль, маємо такого сусіда. І дуже шкода, що Америка і всі країни, котрі так просили нас віддати ядерну зброю, так гарно не забули на нас, вибачте на слові, забити. Ця країна цього не вартує. Я маю на увазі нашу країну, Україну. Вибачте, мушу йти.
Дякую. Гарного дня. Добрий день, це ПравдаТУТ Львів. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про останні масовані атаки по Україні? Чи змінило це ваше ставлення до безпеки?
Звичайно, за безпеку завжди треба думати. І це дуже погано, що в нас такі події в країні. Скоріше, щоб вони закінчились, дай Бог. Гарно.
А чи, можливо, це вплинуло на ваше сприйняття того, що ви спускаєтесь в укриття, наприклад, більше?
Звичайно, то є небезпека обов'язково. І діти, і онуки, всі ми спускаємось.
Скажіть, будь ласка, що ви думаєте про останні масовані атаки по Україні і чи вплинуло це на ваше відчуття безпеки?
Чесно, для мене це дуже тривожна така справа, тому що я дуже співчуваю всім людям. Типу, я у Львові так сильно цього не відчуваю. Але є люди, за яких я дуже сильно переймаюся. У мене є подруга, яка навчається в Києві, і це постійно моніторинг, тобто як вона, я в неї питаюся, як в неї справи, як в неї життя, і я дуже сильно переживаю. І в мене є ще знайомі з Харкова, Одеси, і це жахливо, тому що я розумію, що вони постійно в небезпеці, їхнє життя під загрозою, це от постійно. Вони не можуть нормально навчатися, жити повноцінним життям. І я дуже сильно хочу, щоб це вже поскоріше закінчилося, і люди перестали страждати, вмирати, тому що навіщо це все, навіщо ця війна, це жахливо. І я просто хочу, щоб це поскоріше закінчилося, щоб настав нарешті мир, і люди могли повернутися до своїх домівок, могли відновити нормальне життя, могли жити як нормальні люди, насолоджуватися там молодістю, коханням ще, а не страждати від повітряних тривог, від цієї постійної небезпеки, яка витує, ти ніколи не знаєш, що ти йдеш, і ти навіть не можеш бути впевнений, що зараз не почнеться тривога, і ти маєш десь ховатись в укриття. Тому я дуже сподіваюся, що нарешті це все закінчиться, і ми нарешті зможемо подивитись на мирне небо і сказати «Слава Україні!» І всі повернуться додому живі і здорові. Насправді це все просто війшло більше в звичку, і тепер для нас привично ці повітряні тривоги, і ми вже не так сильно реагуємо. При тому, що небезпека не зникла. Небезпека є, але просто, на жаль, це стало нашим буденним життям, і ми не так сильно зважаємо на це. І тому, мабуть, якось ще наголошувати на тому, що це дуже важливо, і нагадувати, що небезпека є, і як би ми до цього не звикли, вона не зникла. І далі потрібно вберігати себе, свою сім'ю, ховатись в укриття і сподіватись на краще.
Дуже вам дякую за відповідь. Гарного дня!
Навзаєм. Дякую.